Всім привіт! Сьогодні говоримо про систему освіти в Україні, і це, <laughs> можна сказати, мій крик душі, тому що я реально обурена. У мене декілька студенток цього року, які ще навчаються в школі, яких я готую до ен ем те. І фішка в тому, що розказують вони мені одне і те ж. Раніше я, чесно кажучи, не зовсім задумувалась в цілому про систему освіти в Україні, тому що у школі мені дуже подобалась англійська, я її любила, я її розуміла, і в цілому я схватувала все, що, про що мені розказували вчителі. Але фішка в тому, що не всі такі, не всі розуміють англійську, не всі її люблять, і в цьому дуже велика проблема. А в чому конкретно я бачу найбільшу проблему? Система настільки не продумана, що зараз до мене просто постійно приходять люди з однією і тією самою проблемою, з однією і тією самою бідою. Вони в школі вивчали, наприклад, present perfect, past continuous, і ось оці всі дуже важкі часи їм втовкмачували в цілому в голову ось оце все важке, але ці люди не можуть сформувати свою думку навіть у найпростішому часі. І в цьому я бачу дуже велику біду, що дітей наразі не навчають, їх не готують до реального життя. А для мене в цьому найбільший трагізм всієї ситуації, що ви вчите правило, наприклад, про present perfect, але не можете побудувати елементарне речення в present simple. Ви натикаєтесь, наприклад, на вулиці на якогось іноземця, який питає дорогу, але ви не можете сформулювати правильно свою думку у найпростішому часі. І з цього випливає наступне, знову ж таки, наприклад, шкільна програма пічкає дітей такою лексикою, як навколишнє середовище, політичне життя Великобританії, Америки. І це все дуже цікаво, але для тих дітей, хто дійсно розуміється і хто зацікавлений в англійській. А кому для життя достатньо лише якихось елементарних тем, тому не потрібно оці всі теми, як на мене, звичайно. Я бачу зараз повально, люди не можуть, знову ж таки, сформулювати свою думку про щоденну рутину, ну тобто щось таке суперелементарне, їм дуже важко забронювати собі готель або знайти автобус під час подорожей. Зате вони знають лексику навколишнього середовища. І я розумію, багато хто може зі мною посперечатися, що, наприклад, в математиці ми вивчаємо там косинуси, синуси, які потім нам зовсім не треба у житті, і це правда. Але я бачу, я дивлюсь лише на англійську, тому що я викладач англійської, і я бачу, з якими проблемами до мене повально приходять люди. Вони зовсім не пристосовані до реального життя. І ось оці всі екзамени, які побудовані на суперскладних часах, на суперскладних темах, для мене це також загадка. Звичайно, я не претендую на істину, це чисто моя суб'єктивна думка, я просто бачу своїх учнів, я бачу, які у них проблеми, і тому мене це турбує і інколи обурює. Звичайно, я розумію, що таких проблем є у кожному предметі, але в цілому я ось буквально недавно задумалась конкретно про англійську і просто вирішила висловити свою думку. А що думаєте ви?
Чи помічали ви такі проблеми, можливо, у своїх дітей у школі, або самі стикалися з такими ж проблемами? Напишіть свою думку у коментарях і давайте просто поспілкуємось про це.